І розпочнемо ми з обговорення ситуації на передовій. Росіяни протягом наступних тижнів робитимуть багато спроб тиску на фронті і супроводжуватимуть це гучними заявами. Все це робиться виключно для західної аудиторії і підвищення ставок в дипломатії. Про це повідомив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО у Телеграм 1 грудня. За його інформацією, станом на вечір 1 грудня частина Вовчанська на Харківщині під контролем Сил оборони України. Також ворог не захопив Куп'янськ, про яке неодноразово заявляв. Важкі бої на фронті наразі тривають.
Ну і більше про ситуацію на передовій будемо говорити далі з генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України з 2006 по 2010 роки Ігор Романенко за мить доєднається до нашого ефіру. Будемо обговорювати заяви пропагандистських ЗМІ та очільника Кремля щодо начебто окупації населених пунктів на Донеччині, на Запоріжжі, у Харківській області, які не відповідали дійсності, враховуючи спростування Генерального штабу. Власне, з чим пов'язані такі заяви, якщо вони не відповідають ситуації на полі бою? Якраз у пана Романенка будемо і розпитувати.
Допоки доєднуємо до ефіру пана Ігора, нагадаємо вам про повітряні тривоги, які наразі зберігаються в Україні. Попрошу показати мапу повітряних тривог. О 9:56 ще попереджали повітряні сили Збройних сил України в Телеграм про те, що на схід Харківщини та північ Донеччини рухаються каби. Тож візьміть цю інформацію до уваги. Бачимо в частині Харківської, Дніпропетровської, Чернігівської та Сумської областей і Київської оголошені повітряні тривоги. В Донецькій області оголошена повітряна тривога, а в Луганській та в Автономній Республіці Крим вона триває цілодобово.
Так, і нагадуємо, щоб ви залишалися з нашим ефіром і далі, тому що сьогодні відбудеться засідання, розпочнеться за кілька годин з Верховної Ради, яке будемо транслювати наживо. Чи будуть голосувати сьогодні за бюджет, чи дійшли згоди у питаннях щодо бюджету нардепи фракції «Слуга народу», які вчора збиралися на засідання. Про це теж будемо розпитувати, власне, і в нардепів фракції вони доєднаються до нашого ефіру, тож обов'язково стежте. І, власне, так.
Далі я хотіла нагадати, що ми зараз будемо говорити про ситуацію на передовій. І Генштаб Збройних сил України у Фейсбук повідомили в ранковому зведенні, що усього за добу на передовій відбулося 226 бойових зіткнень. Найбільше, а це 72 штурми наші військові зупинили на Покровському та по 22 штурми на Олександрівському, Костянтинівському та 21 штурм на Лиманському напрямках. Тож зараз будемо запитувати у Ігоря Романенка, заступника начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, яка ситуація наразі там зберігається, що йому відомо.
Окрім того, будемо спілкуватися з представниками бойових бригад. А загалом про ситуацію на фронті вчора говорив президент Володимир Зеленський, виступаючи перед журналістами під час свого візиту до Парижу поруч з президентом Франції Еммануелем Макроном. Що він говорив про ситуацію на передовій? Давайте послухаємо.
У Росії є просування, безумовно, у Росії є кілька наступальних дій і кілька операцій. Жодна з цих операцій успішною не була. Але, безумовно, точаться складні бої в самому ж Покровську і на інших напрямках, наприклад, більше успіху у наших хлопців на Куп'янському напрямку, хоча Росія каже, що вона захопила Куп'янськ, а ми, якщо чесно, майже всіх вичистили.
Так і, власне, про це будемо далі говорити. Ігор Романенко доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ми якраз згадували ситуацію, коли очільник Кремля, пропагандистські ЗМІ стверджують про начебто захоплення Куп'янська, Покровська, хоча там тривають активні бої і там перебувають також сили оборони, про що й сказав президент під час виступу вчора у Парижі. Цей ефір ми транслювали наживо і цей виступ. З чим пов'язані такі заяви з боку російських пропагандистів та російської влади, враховуючи, що ситуація не відповідає дійсності?
Тому що, на мій погляд, є взаємний вплив. Ситуація безпекова, яка розкладається на рівні стратегічному, глобальному, між нашими союзниками і опонентами, і ворогами, і стану справ на фронтах. Досить важкий стан справ по нашим фронтам, але так чи інакше він не такий, як пропаганда російська намагається показати, для того, щоб переконати, ну, росіян, в першу чергу Трампа і його команду, відносно того, що для України це боротьба безперспективна, і що треба робити все, щоб тиснути саме на Україну, а не думати про тиск на Росію, тому що більше того, фактично, ніж думати, американці суттєво не просуваються. Ці дві нафтові компанії, які були санкції, вже ми знаємо, Лукойловська, яка замикається безпосередньо на Путіна, там уже їм преференції організували, ну і таке інше. Тобто це не суттєво, скажімо. І оскільки це так, то важливо і ситуація на фронтах, вона, ми знаємо, що в цілому за останній тиждень десь було за добу по 200 штурмів, більшість з них 50 плюс-мінус припадає на бої навколо Покровсько-Мирноградської агломерації. І, значить, наші оборонці там намагаються тримати логістичні шляхи. Причому там невеличка є фізична така територія, десь біля кілометра, де ще тримаються на півночі, і бої йдуть навколо цього, це в районі Червоного Лимана. От, тому що ця лінія логістично забезпечує наших оборонців як безпосередньо в Покровській, які діють, так і Мирнограду, де ворог на околицях і намагається просуватися вперед, особливо навколо Мирнограда на півдні, там непроста дуже ситуація, якщо подивитися на мапу. Тому от в зв'язку з цим це важливо, в зв'язку з цим наші там в цих районах проявляють просто героїчні дії. Но весь час героїчно боротися, це говорить про те, що немає у нас потенціалу, немає системи забезпечення відповідного потенціалу Сил оборони України для того, щоб перевести все це в більш потужне, виважене і систематичні дії.
Сьогодні був коментар Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації при РНБО. Сьогодні в Телеграмі написав про те, що ці заяви Кремля пов'язані із політичними подіями навколо мирного процесу. Оскільки це заяви у політичній площині, чи можуть вони впливати безпосередньо на ситуацію у полі бою, коли російський генштаб, наприклад, буде активізовувати ті підрозділи, які перебувають якраз на згаданих напрямках? Я нагадаю, що у тих політичних заявах йшлося про Вовчанськ та Куп'янськ, зокрема.
Ну, саме тут суттєвих результатів якби не досягає противник. Хоча на Вовчанському напрямку ми бачимо, що їм вдалося перейти через річку, відповідно, і вони намагаються розширити цей плацдарм і взагалі роблять інформаційні вкиди відносно того, що повністю окупували це місто, хоча це, ну і Путін там заявляв, по-моєму, в Бішкекі, значить, і не відповідає дійсності, бої продовжуються, важкі бої. По Куп'янську ситуація з точки зору порівняння, наприклад, Покровськом, Мирноградськом краще для сил оборони. Тут вони, сили оборони, наші підрозділи частини на північно-західному напрямку Куп'янська, навколо Куп'янська намагаються прирізати логістичні шляхи російські для тих частин, які ведуть бойові дії безпосередньо в місті, в північній частині міста Куп'янська. Але для нас є іще окремий напрям навколо Куп'янська, це кишеня праворуч, східніше від річки. Там є наші підрозділи і частини, які ведуть оборону. Ворог намагається це угрупування наше розсікти з району Піщаного, просуваючись, і для цього нашого угрупування теж непроста ситуація з логістикою, тому що вона відбувається через річку. Раніше це було через мости в Куп'янську, через переправи, які організовував ворог, їх розбиває. І тому ми бачимо, що, ну, зрозуміло, з воєнної точки зору боротьба за логістику, вона є об'єктивним підґрунтям можливості ведення бойових дій підрозділів, які забезпечуються. І тому в різних локаціях, в різних районах прояви по-різному, якби, але сутність залишається. Там, де буде продовжуватися логістичне забезпечення, там наші підрозділи частини устаюють і більш ефективно виконують свої бойові завдання.
Пане Ігоре, ще хотіли поговорити про <clears throat> останню заяву очільника Кремля. Він доручив угрупуванню військ «Північ» на довіреному йому території створити зону безпеки вздовж кордону з Україною. Йдеться саме про Сумську, Харківську та Чернігівську області. Він також у камуфляжі віддав відповідний наказ і він відвідував один з пунктів управління 30 листопада. Про це вчора заявляла пропагандистська агенція ТАСС. Про що це свідчить? Що це за зона буде така сіра, мається на увазі? Буферна зона.
Ми з вами в етерах говорили з цього приводу, то, значить, країна-агресор, керівництво, Путін, виправдовує цю агресію, якби реалізуючи дві стратегії воєнні. Перше – це захоплення згідно зміненої незаконної їх конституції 4 областей українських відомих: Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської. А другий стратегічний, і перший – це пріоритетний, а другий стратегічний напрям по захопленню нашої території пояснюється їми як формування санітарних буферних зон, так званих. І це було вже скоро буде 2 роки в Харківській області. Крім того, ми знаємо бої, які велися в Сумській. Вот. І ну, по Чернігівській області вони якби включають, але ж на суходолі бої такого порядку ще не йдуть. І, ну, а крім того, де складається у них успішне просування, в даному випадку не підпадають під ці дві концепції, це бої в Дніпропетровській області, куди вони зайшли, і оскільки там вже менше населених пунктів, менше наших оборонних фортифікацій, то ворогу вдалося просуватися. Колись це було Новопавлівське напрям, зараз Олександрівський. І, тобто це не підпадає не туди і не сюди, але їх це особливо це з цього приводу не переймаються і продовжують вести бої щодо подальшого просування вперед і захоплення наших територій. Тому нам треба продумувати, яким чином піднімати потенціал Сил оборони України для того, щоб вони вийшли на такі можливості, які б дозволили їм зупинити просування вороже, яке відбувається з кінця 2023 року.
Можна зіграти в цій ситуації на випередження умовно? Чи можна помітити концентрацію сил і засобів російських підрозділів, наприклад, уздовж кордону міжнародно визнаного з Російською Федерацією в Чернігівській області? Тому що на Харківщині вже були ситуації, вже є ситуації, де спостерігається просочування через кордон якраз на Харківській області, ближче до лінії на Куп'янському напрямку. Окрім того, той же Вовчанськ, там же фактично теж відбувся не те що прорив, а просочування російських підрозділів на територію Харківської області.
Ну, це тактики відомі, і вони концептуально визначили, що Чернігівщина повинна попасти в цю буферну зону санітарну, але для цього потрібні сили. Ми бачимо, що найбільшу концентрацію все ж вони зосереджують навколо Покровсько-Мирноградської агломерації нашого цього оборонного району, але ну, є стратегія, вони формують плани, збирають відповідні сили, потенціал, це засоби, сили і засоби. І відносно провокацій, а взагалі просування на Чернігівщину велика вірогідність такого підходу є.
Тобто велика вірогідність того, що на півночі, Сумська, Чернігівська область, там можуть поновитися із більшою силою штурмові дії російських військових.
Ну, ми в умовах по півночі, по Чернігівщині, значить, начало дій живемо з того часу, коли були силами оборони вигнані війська російські з-під Київщини на півночі. І з тих пір, значить, там займаються питаннями фортифікації побудови, формування оборонних районів і всього іншого. І тому, мабуть, вони хочуть добитися якихось небудь суттєвих результатів на Харківщині, Сумщині. Ну, а потім, якщо будуть відповідні сили, то і займатися цим, значить, на Чернігівщині.
Пане Ігоре, і ще на останок хотіли з вами обговорити і Запорізький напрямок, що там наразі відбувається, яка ситуація в Гуляйполі?
Гуляйполе, Запорізька область, на жаль, вони здійснили там рейд, дуже похожий, який був на Добропіллі, Гуляйполе зараз. І, до речі, значить, там є Покровська теж і Новопавлівка, яку напрям, це по Дніпропетровщині. Тобто в них є алгоритм такого роду дій. Вони зосереджують на якомусь участку, роблять рейд на якісь кілометри, тим паче, що, на жаль, бригада територіальної оборони, яка там тримала без відповідного наказу, оставила свої позиції, тому прийшлося виправляти нашому штурмовому полку цю ситуацію, намагатися стабілізувати там дії відповідні. І зараз зусилля керівництва нашого воєнного і стратегічного рівня, і тактичного зводиться до того, щоб зібрати якісь сили, які б дозволили стабілізувати ситуацію на Гуляйпольському напрямку. А в цілому цей напрям Запорізький, ми знаємо, до того велись дії на Оріхівському напрямку, тобто на заході від лінії зіткнення, а зараз активізувалися ще і на Гуляйпольському, і ворог вже засилає свої диверсійно-розвідні групи на околиці міста Гуляйполя. А воно для нас принципово.
Так. Фактично ці напрямки теж у фокусі нашої уваги, тому що вчора аналітики Діпстейту оприлюднили інформацію, що за листопад російські військові окупували 505 квадратних кілометрів української території, 40% з цієї території якраз навколо Гуляйполя. Тож будемо дізнаватися, якою там є ситуація. Вам дуже вдячні за те, що доєдналися до нашого ефіру. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України з 2006 по 2010 роки, був з нами на зв'язку.